Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Цей тиждень був доволі прохолодним та дощовим, тож давайте дізнаємось, якою буде погода на цих вихідних. Отже, найближчої ночі у більшості областей будуть заморозки. У неділю надходження з півдня циклону. Температурні показники коливатимуться. Як ви бачите на мапі, циклон з опадами відходить у північному напрямку. Вже наступної ночі над Україною пануватиме гребінь антициклону з північного сходу, що в свою чергу принесе погоду без опадів. Однак вже вдень на територію України розпочне рух циклон із півдня, що принесе у південні, центральні та Крим помірні, а у Житомирську, Хмельницьку та Харківській області невеликі дощі. Починаючи з неділі у більшості областей пройдуть дощі. двадцять першого квітня у північних, центральних та південних областях місцями значні дощі, на сході та південному сході країни з грозами. Повітряні потоки у суботу в полі підвищеного тиску по південному сходу переважатимуть північно-східні, по решті території південно-східні. Проте у неділю в зв'язку з проходженням циклону через центральну частину країни ми спостерігатимемо навколо його центру рух повітря проти годинникової стрілки. Гребінь, що простягається над всією територією України, утворює майже безхмарну погоду, яка не утримує тепло біля земної поверхні, тому маємо інтенсивне вихолодження у нічні години. Саме це і спричинить заморозки найближчої ночі у західних та північних областях, а також у Вінницькій. У повітрі нуль три градуси, на Черкащині, Полтавщині та Кіровоградщині на поверхні ґрунту нуль п'ять градусів. На решті території нічна температура три вісім градуси тепла, вдень одинадцять шістнадцять. На сході та південному сході країни сімнадцять двадцять два. Починаючи з неділі за рахунок збільшення хмарності, вночі становитиме температура два сім градуси тепла, по південно-східній частині сім дванадцять, вдень вісім тринадцять, а на лівобережжі до плюс двадцяти. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках в соціальних мережах та на каналі YouTube.